Доброго дня всім! Сьогодні в нас розпаковка мого замовлення від магазину Агромаркет. Така красива зелена коробочка фірмова Агромаркет, саджанці насіння цибулини квітів. Цього разу замовляла насіння, але вже на наступний посадковий сезон. Хочу сказати, що я так дуже часто роблю, адже ціни в цьому році нижчі, ніж будуть на наступний рік, завжди так виходить. Бувають знижки, ну і інколи я купую великі пачки і його вистачає на декілька сезонів. Ось показую вам така подушечка повітряна, насіннячко, і в коробочці є накладна. У мене голландське насіння. Взяла ось таку диню, брала її і в цьому році, тому взяла і на наступний рік. Професійне насіння, диня кар'єра еф один, три пачки, вісім штук у пачці. Ось такий перчик взяла. Цього року я брала червоний стріт, а на наступний взяла Віват еф один, жовтий, п'ятсот насінин. І також на декілька сезонів мені вистачить ось така морква Віта Лонга, тут п'ятдесят грам. У, є навіть тисяча насінин, це одна, один грам, триста сорок п'ять міліграм, майже півтора грами. Ось таке насіння, професійне, запаяне, запаковане. Я в основному стараюсь брати голландське насіння, тому що в нього і схожість краща, і урожайність краща, і не так воно хворіє, але, звичайно, з голландського насіння вже з гібридів не можна збирати насіння для посадки на наступний рік. Тому його ціна вища, але кожен із нас вибирає, що йому більше подобається. Ну і, звичайно, була накладна. Додавалася. Також при накладній друкують і гарантію якості. Думаю, всі бачили це. Умови гарантії, повернення коштів. Ось таке замовлення цього разу. Дякую агромаркету, всім рекомендую. Кому потрібно, замовляйте в магазині Агромаркет. До зустрічі, до нових розпаковок!